Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Ей, гей, гей, соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай городочку. Ей, гей, гей, соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай городочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Дякую. Ну, сподіваюся, сьогодні буде багато для вас сюрпризів цікавих, оскільки а, моя програма налічує різні, е, різні, скажімо так, музичні течії і е, різні вподобання. Тому е, вірю в те, що вам буде цікаво. І за тим, чим ви сюди приїхали, а саме поправити своє здоров'я, у нас сьогодні буде така, е, скажімо, музична, музична буде, музично-лікувальний такий сеанс. Тому всіх вас запрошую і вірю в те, що ми всі вистоїмо, все в нас буде добре, і ваш настрій, і ваше здоров'я покращиться. Ну і наступна пісня, яка вам додасть настрою і така весела буде, це пісня моя власна, знову ж таки, пісня «Ірина». Для вас!